Пані та панове, президент України Володимир Зеленський.
Каже, ну, про поранених я не скажу кількість, тому що ворог щось там може знати, про зниклих безвісті не будемо говорити, тому що невідомо, чи вони зникли безвісті, може вони десь в полоні, там розказує багато всякої ахінеї, а потім каже, по ворогу 180 тисяч загиблих російських військових, разом з пораненими до 500 тисяч. Я прошу пробачення. От зараз я дивлюся, від Генштабу трошки інша табличка. Це був плювок всім українцям, просто відвертий плювок і Збройним силам України. Але ми раптом з цим стикнулися. Тобто держава не зробила цього. Ми побачили провальні підходи в стратегічному плануванні повністю. І от це наслідки Авдіївки, які квінтесенцію їх. Найстрашніше це те, що не може нормальний українець це сприймати нормально, виявляється, у владі можуть. Це демонстративно показові розстріли українських бійців рашистами. Вони не соромилися це знімати, вони не соромилися це показувати. По рашистських пабліках іде, що убивства, саме убивства, розстріли, інші там дії щодо полонених українців винагороджуються рашистською владою у своїм солдатам. Це не приховується навіть. І що особливо показово, на вчорашньому отому бенефісі шоу ганебному про це принципово не захотіли згадувати. Слухайте, за один тиждень тільки підтверджених відеофіксацією 3 чи 4 факти розстрілу. Вчора, перед цим всім шоу, це було відомо. Воно, здається, було позавчора, але вчора публічно було показано на Бахмутському напрямку 9 розстріляних українських бійців, які вже не воювали. Вони склали зброю, їх оточили, вони вийшли, їм сказали лягти на землю, обличчям вниз, вони лягли і їх в спину лежачих розстріляли. Це показано. Після цього має бути, слухайте, це настільки жорстке, от якось ми звиклися, що як зелена влада щось не робить, ну, значить, може так і треба, може це не таке значне. Слухайте, це настільки пряме страшне порушення Женевських конвенцій, а Організація Об'єднаних Націй, Радбез Об'єднаних Націй створений в першу чергу для захисту саме Женевських конвенцій, тому що Рада безпеки – боротьба проти війни або за те, щоб війна не стала агресивною, дикою, свавільною і тому подібне. Це головне завдання Радбезу. Женевські конвенції – це правила і принципи війни, правила і принципи утримування поводження з полоненими. Це всі речі пов'язані з війною, з окупованими територіями і тому подібне. І це головне завдання Об'єднаних Націй. І після цього 3 підряд за один тиждень демонстративних, і не знаю скільки не відкритих, захованих, які не показали, не зазняли випадків розстрілу полонених, демонстративного розстрілу, і не скликати Радбез ООН, не оголосити цього, проігнорувати на вчорашньому шапіто навіть згадку про ці розстріли. Ну, слухайте, це поза межею будь-якого цинізму. Це ще один момент. Ще одне. Ми вчора Зіткнулися, ну знову, оце шапіто, яке було, повна відсутність якогось плану дій, що робити, якісь хіхікання від Федорова, у нас тепер будуть якісь геймери сидіти в Вінниці десь там в комп'ютерному клубі і звідти дрони по російських позиціях запускати. Слухай, мальчик, ти ідіот? Просте питання. Міністр Мінцифри, який зараз разом з Умеровим зробили так, що нема фортифікацій, вони вже кілька місяців разом займаються нібито фортифікаціями. У Мінцифри, виявляється, вона займається фортифікаціями. І їх нема, і він зараз вигадує оці хіхоньки-хахоньки, якісь інші речі, заяви їхні, вони навіть не змогли назву якусь нову придумати. Вони в минулому році брехали про третій Майдан. Ми з вами обговорювали колись цю програмі, це ще було десь на початку осені, коли вони заявили, що готується спеціальна російська провокація проти України, третій Майдан. Ми говорили, наскільки це цинічно і наскільки це брехливо. Росія боїться самої символіки Майдану. Вони не використовують цю символіку і навіть цю назву не використовують, щоб не було прецеденту і не було подавно у них. У них інші плани, в них інші є свої меми і тому подібне. А це зараз знову вони другий раз, використовуючи ту саму назву, а вже п'ятий раз розказуючи, як проти Зеленського готується якийсь державний великий переворот, якийсь масовий виступ, тому що, бачите, ми іпсошники. От правильно пожартував один з наших глядачів, ми, виявляється, весь народ іпсошників, тому що ми читаємо Конституцію. Ті, хто читають Конституцію, виявляється, іпсошники. І це заявлено Будановим і Зеленським. Причому настільки тупо. Всі його підтримують, народ його підтримує, іноземні лідери в цій ситуації підтримують. Він має документи, він має рахунки, він має, що це найдорожча, виявляється, спецоперація. В чому це вона найдорожча? Взагалі-то найдорожча спецоперація російських спецслужб – це було зробити президентом Володимира Зеленського і знищити рейтинги Петра Порошенка. Там вкинуті були мільярди. Оце дійсно була найдорожча це іпсошна операція. Що це зараз було? Ну це було бридкенько, це було гидкенько, і це знову паразитування на темі Майдану, і ой, у нас тут всі вороги навколо нас. Ми це вже пережили у 1937 році. Вокруг враги, внутренний враг доминирует, внешний враг не так страшен. От це про те, що Дональд Туск колись казав давніше, що він, зустрівшись вперше з Зеленським, був шокований, що для Зеленського головний ворог не Путін, а Порошенко, і головна ідея його життя – це як Порошенка посадити. І от тут зараз про Порошенка вже згадок не було, але саме оцей напрямок, він там вилазив, виявляється, якісь заколоти, перевороти. Ну і вершина цієї піраміди – це на цьому шапіто вчорашньому. Ну, коротко, якщо про саме шапіто, це, знаєте, в Путіна є Валдайський форум, Валдайський дискусійний клуб. В Україні є Пінчуківська ініціатива Ялта.
Хороша ініціатива, до речі, дуже хороший дискусійний клуб, дуже високого рівня, який можна порівнювати за методикою. Ну, не за масштабом, зрозуміло, а за методикою можна порівнювати, ну, скажімо, з тим самим Давоським форумом. Він створений за його, приблизно його такими основними параметрами. Є Яценюка, дуже хороша безпекова економічна ініціатива, дуже хороший дискусійний клуб, дуже якісний, теж рівня хороших міжнародних подібних дискусійних майданчиків. А Володимира Зеленського нема, а Володимира Путіна є. От тепер в Зеленського є, тільки вийшов, знаєте, ще гірше, ніж Путіна. От в Лукашенка є, по-моєму, подібний дискусійний клуб, де виступають тільки його власні міністри.
От точно лукашистське вийшло таке.
І от це щось таке, бо...
Тарасе, в кожному виступі кожного спікера була обов'язкова подяка Зеленському і обов'язкове відзначення участі Андрія Борисовича.
Угу. Ну так,
Це обов'язково було.
звичайно, обов'язково.
Це брежнєвізм такого якогось пошиба примітивного.
Нічогось іншого <laughs> просто не могло бути. Це взагалі називається в театральній справі, називається бенефіс. Що таке бенефіс? Це є вистава, в якій беруть участь багато акторів, але весь прибуток від вистави дістається одному актору, якого це і є бенефіс. От в даному випадку це зробили нібито під Зеленського, хоча насправді це бенефіс не Зеленського, а Єрмака, але він лишився за кадром нібито. Ну як, він там наговорив дурний, до речі, він дуже погано виглядав. Він вперше вирішив публічно себе показати, як він там дуже виступає все в прямому ефірі, і це вийшло неймовірно слабко. Зайвий раз багато хто раптом розчарувався, сказав, боже, ми думали...
Ну, це жеківський формат, Тарас Вячеславович.
Угу.
Це нарада в ЖЕКу взагалі. Це навіть на райадміністрацію не тягне.
Так. Ні, це ЖЕК, це дійсно ЖЕК, радянський ЖЕК. Засідання радянського ЖЕКу, чи он колись був той фільм «Премія», от щось такого рівня, совєтське, дуже совєтський ЖЕК.
Гараж ще фільм був такий.
Так, от це таке. Але про що мова, власне? От тепер <clears throat> не тільки в Путіна, але й в Зеленського є свій Валдайський форум. Тільки дуже тупий і дуже лизоблюдський під нього, тільки чиновники, інтелектуалів, боси Боже. От в Пінчука, у Яценюка це зібрані інтелектуалі міжнародних якихось лідерів. Тут двох запросили, Пауер по зв'язку, Расмуссен так само, і все. А решта міністри, чинопочитання.
Так це клієнтела Єрмака. Вони в нього на контракті.
Так. Ну так, в тому то й річ. І от це все, це було настільки, настільки нікчемно, настільки примітивно. Воно, мені здається, от Володимир про це говорив, далі вже детальніше скаже, воно, здається, повністю провалилося в переглядах навіть, і вони там накручували ботами собі. Але там відбулася одна річ, яку не можна простити.
Там відбулося. От скільки ми 2 роки наполягали, українська влада не має поводитися як російська. Українська влада має правду сказати і весь час інформувати про наші жертви, скільки українців загинули, як це відбувається. Ми не маємо права це ховати від українців. І тут відбувається примітивне, слухайте, це людське життя, примітивний пасьянчик в дуже гидотній формі. Телеканал «Рада», ну вибрали б якийсь інший, будь-який український канал, вони ж там всі по стойці смирно. Це, до речі, похорон українській журналістиці. Всі журналісти, які там були, повелися як останні кінчені дрібненькі повії. Вони боялися навіть пікнути. Розстріл українських бійців нельзя. Там інші якісь речі нельзя. Навіть про фортифікації спитатися так, щоб ніби там і не спитатися, борони Боже. Дуже гидко було. Але телеканал «Рада». Ну, ми розуміємо, що це за телеканал. Це кишеньковий телеканал Єрмака. Журналіст страшним тріпотінням голосу, він же до самого верховного Бога нашого звертається, каже, а чи ви не зможете нам сказати про наші втрати? Слухайте, ну тема дуже болісна. Втрати українців. Зеленський розігрує з цього реальне шапіто. Він повертається в бік куліс і каже, ой, я взагалі не знаю, чи я маю право про це казати. І дивиться десь за куліси туди. Звідки йому? Він же ж верховний главнокомандуючий. Там, мабуть, є подвійний, тобто верховний, який стоїть, не знаю хто, який йому киває, напевне, головою, що можеш, тобі дозволяю. І він тоді раптом починає говорити. Ну, слухайте, на життях, на загиблих наших героях гратися в це шапіто, ну це було особливо гидко, просто до краю гидко. А далі пішли цифри. Слухайте, 31 тисяча загиблих наших бійців. Цифра, ну ніби враховуючи масштаби цієї війни, все, ну, здається, ну, невисока. Але ми згадуємо, чи є в Україні хоч одне село, в якому немає могил. Кількість населених пунктів України, їх так порахували все, то виходить, що в середньому має бути 2-3 максимум могили на сільський населений пункт і 4-5 на міський. У нас міських до тисячі в містах похованих наших героїв, а в великих містах і по кілька тисяч. В кожному районному центрі. Я їду он попри Бориспільський цвинтар до місця загибелі батька, сотні могил війни. Сотні з цими прапорами. Скрізь. Просто порахували. Кількість в середньому має бути отих кілька, буквально кілька людей на один населений пункт. У нас немає навіть тої мінімальної в невеликому населеному пункті, тої мінімальної кількості, яка має бути. В інших сотні. На превеликий жаль, ця цифра взята з неба. Більше того, приблизно скільки? Більше року тому, чи скільки, ну я зараз вже не згадаю, та більше року тому, в 22-му році, він двічі не українським, а іноземним журналістам, так щось кривлячи носом, назвав якісь цифри. Перша це було ще в квітні чи в березні, коли він сказав 1300.
22-го року. А друга була десь ближче до осені, коли він сказав про, по-моєму, 17 тисяч чи 20 тисяч, от десь таку кількість. Це було до Бахмута, це було до Авдіївки, це було до великих інших боїв. Дуже давно було. З того часу мені б дуже хотілося, щоб ця цифра була справжня. Але коли я просто бачу зйомки наших полів слави на наших цвинтарях, я розумію, що це стопроцентна брехня. Просто стопроцентна брехня. Особливо по Західній Україні, я знаю, в Карпатах, Франківській області, в селах, невеликих селах, суцільні могили з прапорами. На невелике село кілька десятків загиблих. Ти збрехав суспільству. Це і відверта тупа брехня. Ти збрехав на ці речі. Для чого? Невідомо для чого. Дальше. А дальше ти взагалі зруйнував питання якоїсь оцінки статистики, просто тому, що тобі вирішили, що треба таку цифру назвати. Після того він каже, ну, про поранених я не скажу кількість, тому що ворог щось там може знати, про зниклих безвісті не будемо говорити, тому що невідомо, чи вони зникли безвісті, може вони десь в полоні, там розказує багато всякої ахінеї, а потім каже, по ворогу. 180 тисяч загиблих російських військових, разом з пораненими до 500 тисяч. Я прошу пробачення. От зараз я дивлюся, від Генштабу трошки інша табличка. От ще кілька місяців тому від Генштабу було ліквідованих росіян. Ота, яка йшла, саме ліквідованих.
Там же верифікація, там вони фотодокази.
Ну, в тому то річ, фотофіксація, все. В нас 410 перевалило кількість тих, які нам подає Генштаб як ліквідованих. У мене просте питання. Що це було?